Доброго вечора, дорогі друзі. От мені знайомі передали отакий казанець. Казан, власне, знайдений був на Харківщині. І такий от казан невеличкий. Я не знаю тут наскільки на літрів, мабуть, 3. Він такий, ну, розмірами. Треба буде, до речі, перевірити, наскільки тут входить у нього. А, власне, такі от ручки. Цікаво, що ручки от одна, тобто одна в одну сторону отаким от колом, а друга в друге, ну, чіпляється, так би мовити. Бачите, навпаки. Це я тут монетку поклала, щоб не порожнє було. А, значить, знайшли цей казан разом зі зброєю скіфських часів, але він, я думаю, ну, неподалік зброї, але я думаю, він набагато пізніший, це вже часи, мабуть, козаччини. Бачите, такий козанець. Аза, як тобі не соромно. Хочу, щоб ви так уважно роздивилися його. Аза, заспокойся. І от, власне, от такий от казан. Треба буде підсвітку зробити вже. Ще вдень показати ще. Цікаві ручки. От такі от. І от кольця навколо. От такими от кольцями як скріплене, чи я не знаю, зміцнене. Хто розбирається. Чи просто для краси зроблено, заплавлено отак. То, власне, хлопці, які знайшли, ну, випадково знайшли, вони думають, що це навіть не козацький, а чумацький. Ну, може і так. А може і козацький, такий похідний, невеличкий казанок.
Власне, він в гарному стані. І я його, мабуть, в музей передам. Тільки не в наш центральний, в якийсь районний. <laughs> Тому що в наш міський якось там або нічого не показують, або, ну, не знаю, Філатов там дуже якось так популяризує, мабуть, більше свій. Так, а тут, ага, це таке, бачите, як він чіплявся. А може, я неправильно роблю. Ну, от бачите, от петлі туди йдуть, отак петля і отак петля. Власне, стан, дірок немає. Не знаю, хто є професіоналами, підкажіть, якого часу. Ну, я думаю, що це все-таки часи доба козацтва. І, власне, казанок от такий от. Симпатичний. Енергетика у нього така рівна. Не знаю, нічого не відчуваю поганого щось. А вам хочу, щоб ви подивилися і просто згадали. Може, згадаєте, якийсь зв'язок з минулим буде. Такі от казани. Ну, я думаю, що такі казанці можна було спокійно брати з собою у похід. Вони невеличкі, і щось готувати на них. І, власне, можна було і чумаки могли з собою брати, і, власне, десь використовувати. Такий от казанець з такими от ручечками, ще раз покажу. Петлі отаке. І, до речі, хочеться сказати, згадуючи про козаків, що раніше козаки та чумаки, мабуть, вони якось менше їли м'яса, більше в їжі українців були каші, різноманітні, там каша і мука, додаток якогось тіста. Наприклад, та ж тетеря. Тетеря – це така страва, яка чимось схожа на куліш, але там, здається, тісто було таке додавалося. І, власне, Я, правда, не готувала ще тетері, але хто може підкаже, як готувати, буду дуже вдячна. Дуже юшку різних варіантів готували наші козаки, бо риби було багато тоді, тільки у нас в Самарському районі, у нас осітрові були на Самарі. До речі, така інформація недавно пройшла, що під Хортицею там багато риби, десь біля дамби прямо збирається там, прямо чи дохне, чи я не знаю, чи просто багато риби зібралося біля дамби в Запоріжжі. Ця риба, можливо, вона згадує про те, що в свій час вона йшла на нерест вверх по течії Дніпра аж до Самари. Це я так думаю, можливо. Але, ну, не факт, звичайно, кажуть, що там просто обміліла частина ріки через те, що вона скупчилася в цьому місці. Але, можливо, і відомо, що раніше, особливо осетрові, вони піднімалися вверх по течії, проти течії, вверх по Дніпру, потім на Самарку, і, власне, там проходив нерест їхній. І дуже багато було риби в часи, от, власне, козацтва. Тому от козаки використовували в їжі передусім юшку, різні типи борошна, м'ясо менше використовували. Це було рідкість, більше м'ясо. Але от, власне, варили різні страви з капустою, готували, тушкували і тушили там, і смажили. Такі варіанти були різні. Власне, картоплі, і наскільки я пам'ятаю, козаки і українці взагалі не використовували. Десь картопля з'явилася, може, 18, більше навіть 19, початок століття. Ну і ще раз покажу такий от казанець козацький. Я думаю, Щоб от ви запам'ятали, як він виглядав і, можливо, щось згадали з минулого наших пращурів і з особистого.